Де є хліб, там є життя, а де життя, там є надія. Для чого пекти хліб у рукаві? А ось для цієї хрусткої скоринки. двісті мілілітрів тепла рідина, молоко пополам з водою, дев'ять грамів дріжджі, одна столова ложка цукру та дві борошна. Розколочую і залишаю у теплі на десять хвилин. Далі додаю дві столові ложки олія, масло у мене смачне веганське преміалі тридцять грам, пучечка солі та ложка горілки. Навіяла борошна триста п'ятдесят грамів. Поступово підсипаю та замішую п'ять-сім хвилин. М'яке, еластичне, нелипуче тісто. Перекладаю у миску під плівку, коло теплого стоятиме тридцять хвилин. Обминаю, ще даю знову підрости тісто два рази, а це сорок хвилин. Починаю формувати хлібинку. Припиляю поверхню борошном, обминаю, розрівнюю в прямокутник руками, скручую у валік, защипую краї. Підправляю, ось так все, роблю надрізи лезом, ховаю у просторий рукав. Залишаю на деко на двадцять хвилин на розстойку. Духовка вмикається на сто вісімдесят градусів, випікала сорок хвилин. Гнітила верхнім вогнем, духовка в мене газова. Відразу виймаю із рукава. Вага готової хлібинки майже шістсот грамів. Із такої маленької грудочки тіста виріс такий велетень. Не можу дочекатися, поки він охолоне. Так то вже мені хочеться тієї скоринки до борщу. Це не хліб, а добротиння. Смачного!